Незважаючи на сонячну та маломорозну погоду, рибалки наважилися ступити на кригу водойми у Лозовій. Кажуть, про власну безпеку потурбувалися.
Конечно, лед сначала проверяем, 10 сантиметрів є, значить, на лед заходим.
Подивився так, а, о, можна йти. Так і в трьох-чотирьох не собираємося в кучу, звісно. Сам прийшов, ось той там один був, ті два там, а я сам тут поки.
Рятувальники закликають лозівчан бути обережними і поки утриматися від виходу на замерзлу водойму.
Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі. Переходити водоймища потрібно тільки в спеціально позначених та обладнаних для цього місцях. Забороняється збиратись на кризі великими групами в одному місці. Не можна виходити на лід у місці з'єднання річок у випадку швидкої течії річки в цьому місці, за наявності вмерзлих у лід дошок, палиць та інших предметів.
Від розваг на замерзлій водоймі мешканці громади повинні застерігати дітей. Це дозволить зберегти їхнє життя, говорять рятувальники.
Лозівське районне управління звертається до батьків в першу чергу розповідати дітям елементарні правила, також, можливо, наглядно їм показувати відеоролики, в тому числі і наші, для того, щоб діти розуміли це та розуміли, що дуже важливо пам'ятати про своє життя та здоров'я, про свою безпеку.
В Україні від початку цього року на водоймах потонули більше 30 людей. Найбільша трагедія трапилася на Херсонщині, де під кригу у річці Інгулець провалилися п'ятеро дітей. Поки вдалося врятувати тільки двох, повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій. У Лозовій подібна трагедія трапилася 5 років тому. Тоді на замерзлій водоймі біля села Домаха загинули двоє хлопців.